Шановні, ну для ID6 оце отакі умови міські, бачите? О. Ну, мені аж приємно їздити по таким дорогам. Настільки м'яко, настільки передбачувано. Ну от ніде нічого не скрипне, не трісне. Он там ззаду Тесла їде, троєчка, бачите? Ну я уявляю, що вона відчуває на цих кучугурах. В мене Passat B8 був повний привід, там хороша машинка, але по таким кучугурам, ну чесно, в мене було враження, що зараз машина просто відлетить нижня частина. Коротше, от ID6, дана машинка, ну дуже класно підходить для от таких поганих умов, саме міських. Та й за міськими дорогами я класно їжджу. Бруд, звісно, ні. Бруд для цієї машини це просто мрак. Ну, у мене просто задній привід, тому ви, мабуть, розумієте. І вага 2,6 тонни.